Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В минулому відео ми розглянули всі методи закриття та відкривання угод, а сьогодні хочу вам продемонструвати додатковий нюанс, який може бути, коли ви використовуєте будь-які ринкові ордери. Ми зараз знаходимося на біржі OKX, і якщо у вас немає аккаунту на цій біржі або на біржах BYBIT, Binance, BitGet, BINGX, то посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі під цим відео. Там же є посилання на безкоштовний телеграм-канал з усіма моїми угодами. Для наглядності візьмемо, як приклад, 5 грудня цього року денний графік біткоїну. Ось 5 грудня. Нас цікавить саме цей день, бо, як ви можете побачити, біткоін давно так сильно не коливався в межах одного дня. Ось тут зверху зручно дивитись за перебігом подій. O – це Open, H – це High, L – це Low, C – це Closed. Тобто, оскільки валюта відкрилась, найвища її точка, найнижча точка і оскільки валюта закрилась. Тож, відкрився день по 98 600, закрився по 96 900 доларів. Доволі стандартний показник для біткоїну, але нас цікавить саме тінь свічки. В один і той же день ціна досягала 104,5 тисяч і найменше 88 600 тисяч доларів. Такого давно не було. До речі, у підказці можете ознайомитись більш детально з тим, як читати графіки. Як ми пам'ятаємо, ринкові ордери тільки активуються при досягненні певної ціни, а закриваються вже по ринку. Що я хочу сказати? Якщо ви відкрили звичайний ринковий шортовий ордер, коли ціна була 90 тисяч і ціна різко пішла проти вас, то ви увійдете в угоду по ринковій ціні, що дещо відрізняється від поточної, в залежності від того, як швидко рухається ціна. Ще й комісію більшу сплатили. Стосовно стоп-лоса і тейк-профіта. Наприклад, ви зайшли в угоду в шорт, ваша точка входу 100 тисяч. Наразі ціна 95. Ви поставили стоп-лосс в 0, як вам здається, на 99,9 тисяч. Ціна пішла проти вас, стоп-лосс активувався, але ціна по інерції і далі пішла вгору, і ваша позиція закрилась по 101 тисячі в мінус, навіть не в нуль.
І це просто приклад. Ситуація може бути і краща, і гірша. Якби це сталося 5 грудня, у час великого коливання біткоїну, то це все б відбулося дуже і дуже швидко і, скоріш за все, в невигідну для вас сторону. Криптовалюта – це взагалі не про стабільність. Той же гігант біткоін може впасти на декілька тисяч доларів у ціні за хвилини. Тому я ще раз наголошую, будьте обережні з всіма ринковими ордерами. Намагайтесь відкривати і закривати угоди лімітними ордерами. Це і безпечніше, і вигідніше, хоч і іноді довше. Стоп-лосс ставте не в нуль, а краще в деякий плюс. Ну а take profit тільки в смачний для вас плюс. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу і слава Україні!